Привіт! Сьогодні хочу попрактикувати з вами базову і дуже дієву вправу для зняття стресу в моменті, для зняття тривожності в моменті, наприклад, коли у вас є якась непередбачувана стресова подія або щось виводить, в моменті нас з себе, ми відчуваємо, можливо, страх або відчуття небезпеки тощо. Ця вправа дуже класно стабілізує стан, повертає нас до себе, щоб відчути опору в собі, власному тілі, заспокоїти думки і бути більш сконцентрованим, а як висновок і більш адаптованим до ситуації. Вправа дуже проста, це дихання по квадрату на 4 точки. Ми робимо комфортний за об'ємом вдих, затримуємо дихання, тільки не тисніть зараз в голову, в горло, уявіть, що все повітря пішло у ваше тіло від ключиць і до стоп. Видихаємо через ніс і знов затримка дихання. Тримаємо так само, не тиснемо в горло, в голову, вся затримка тримається в тілі. Знову піднімаємо вдих через ніс, затримка дихання, видих і затримка дихання. Знову вдих, затримка, видих, затримка. Продовжимо вдих, затримка, видих, затримка. І ще трошечки вдих, затримка. Розслабте плечі, не напружуйте шию, видих, затримка. Ще один цикл, вдих, затримка, видих, затримка. Розслабте зараз все тіло, подихайте вільно, як вам хочеться, відчуйте тіло. І можете навіть заплющити очі. Зараз пройдіться по тілу, відчуйте, чи змінився ваш стан, як ви зараз себе почуваєте, як зараз спостерігаються ваші думки, емоції, ніби спостерігаєте зі сторони зараз на ваш стан.
Добре. Відмітьте для себе частоту свого дихання, чи активні ваші вдихи, чи вони швидкі, чи вони повільні. Можете порівняти зараз цей стан від початку практики і зараз. Ви можете використовувати цей метод, цю вправу щоразу і продовжувати її стільки, скільки необхідно в моменті, поки ви відчуваєте тривогу, дисбаланс, можливо, відчуття небезпеки. Продовжуйте дихати з будь-якою шириною дихання для вас комфортною. Також ця вправа дуже класно розслабляє перед сном. Якщо у вас є безсоння або вам дуже важко заснути ввечері, переключити ваш мозок на відновлення. Практикуйте цю вправу і далі, якщо захочете прогресувати, можете зробити вдихи якомога довше і так само довше тримаємо затримку, довше видихаємо і довше тримаємо затримку на видих. Можете навіть рахувати, скільки рахунків вдається зробити такий цикл. Наприклад, на 4 рахунки ви вдихаєте, 4 рахунки тримаєте затримку, 4 рахунки видихаєте і 4 рахунки тримаєте затримку. Можете практикувати і збільшувати цей час поступово до 6 рахунків, до 8, 10, можливо, у вас вийде більше. Я відкрию вам <laughs> секрет, що чим більше ви практикуєте за один раз, наприклад, ви виділяєте там декілька хвилинок собі на дихання, то можете поспостерігати на початку, скільки вдається зробити довжини, да, тривалості, і у останньому повторі. Да, ви будете приємно здивовані, наскільки швидко заповільнюється робота, да, нервової системи, наскільки ми заспокоїмося швидко і повертаємо себе до себе у власне тіло, до відчуття цілісності і внутрішньої опори. Використовуйте цю вправу, коли необхідно. Я бажаю вам здоров'я і гармонії. Дякую.